Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Наш Бог перетворює біль минулого на свою перемогу. Нещодавно я роздумував про Божу силу принести свою славу в будь-яке наше сповнене егоїзмом і гріхом минуле. На ці думки мене наштовхнуло читання про засновників нашої віри. Коли ми згадуємо Якова, Ісава та Ревеку, складно не помітити, яких шалених помилок вони допускалися. Ревека, змовившись із сином Яковом, вигадала, як обдурити його сліпого батька Ісаака. Вони разом підібрали до дрібниць одяг, запах, одягли фальшиве волосся і приготували улюблену їжу Ісаака, щоб отримати вигоду для себе, щоб позбавити Ісава, брата Якова, його законного батьківського благословення. Але потім Яків – один із батьків нашої віри. Як це можливо після того, що він зробив? Завдяки Богу. Він геніальний реставратор. Або навіть можна було б сказати, що він нескінченне джерело, яке отримує життя зі смерті. Він робив це тоді та продовжує творити зараз. Тому я часто пишу, складається враження, що Бог постійно ігнорує ваше нинішнє становище та рівень зрілості. Чому? Тому що Він може перетворити наш найгірший гріх у свідчення своєї благодаті. Ніколи не забувайте про це. У Божих руках найгірший гріх, здійснений вами, стає можливістю для нього зробити його найбільшу роботу. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі, що Ти реставратор. Ти можеш перетворити моє життя на солодкі пахощі для себе. Я віддаю своє життя та майбутнє у Твої руки. Великий гончар, зроби з мене Твою посудину заради Твоєї честі та слави. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.